Чи знаєте ви, що все найкраще, що має світ сьогодні, від музики та літератури, науки, знання законів природи, передових методів лікування і навіть електрики, це результат діяльності та відкриттів талановитих людей, які рухалися прагненням пізнати Творця і розповісти світові про нього? Люди, які сформували образ сучасного цивілізованого світу, великі композитори, вчені, лікарі, педагоги, художники, державні діячі, робили відкриття та досягнення, ґрунтуючись на Божому Слові, записаному в Біблії. Вони забезпечили розвиток суспільної, творчої та наукової думки на віки. Миколай Коперник, астроном, на підготовку своєї основної праці про обертання небесних сфер Коперник витратив близько сорока років. Про те, як церковне служіння і наукові пошуки поєднуються один з одним, сам вчений каже: пізнавати великі справи Божі, осягати його премудрість, велич і силу, торкатися чудес встановлених ним законів – все це, безсумнівно, богоугодні способи поклоніння Всевишньому, якому невігластво не може бути приємнішим за знання. Джон Непер – винахідник логарифмів, математик, фізик, астроном та теолог-християнин.